Здоров, я Безлад. Готові розблоковувати спогади? Реклама 2008. Погнали! Перший на черзі сік. Джафа. Сік Джафа. Апельсиновий. Мила жіночка, перебуваючи в Закарпатті, п'є сік. І раптом офіси перетворюються в апельсинові дерева за від'ємним законом Ньютона. А де тепер мій офіс? Ото я на обід вийшла, да. А що було б, якби вона читала апельсина механічного? А зараз зацініть, які в ті часи були рекламні слогани.
Обі про комфорт. Проводь час з друзями, а не з тампонами.
А якщо настав тампон неділок?
Ти казала понеділок.
Проводьте час з друзями, а не тампонами. Просто міняєте декілька букв в слові тампони.
До рейтингу допускаючи тільки аматори.
І ось вам кредо по життю.
Ти сьогодні без машини?
Та, сьогодні без авто. То давай я тебе підвезу. Ні, я своїм ходом.
Відчуйте перевагу з тарифним планом «Необмежений».
Ой, мені щось здається, це дуже погано скінчиться. Але машини, літаки? Пф, беріть вище! Головне не забути туалетний папір. Ні, ну якщо справді, то я б вибрав краще машину. А усім, у кого вона є, я раджу сервіс онлайн-страхувань Hotline Finance. Тут можна просто і швидко оформити обов'язково в Україні страховку автоцивілку. Порівнюйте варіанти з різних страхових, вводите дані і готова страховка уже у вас на e-mailі. Не треба нікуди ходити, не треба ні з ким говорити. Ну, кайфи ж! Все просто у вашому смартфоні. А з моїм промокодом BEZLAD10 ви отримуєте знижку у розмірі 10% на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. А як щодо набридливої реклами МТС?
З новим тарифом Супер МТС ви будете говорити, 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 говорити.
Та що я говори? Ти говори, з**бав.
Алло, мамко, я у Вароші!
Нова жувальна гумка Eclipse Fusion.
О, які люди! Екліпс, сонечко, де ти пропав? Що, сексистські реклами про свіже дихання не допомогли?
Який ти на смак?
І ніхуя не викупив. До речі, лізти цілуватися на першому побаченні без згоди не база.
Удивительно пахнет.
І ще це питання, який ти на смак?
Королівський смак.
Але це ще не все.
М'ята? Кавун? Це лише питання часу. Змінює смак з м'яти на кавун.
Ну звісно, порівняємо смаки жуйок до дівчат. Дивно, а чому ж чоловіків не розділили по смаках?
Фестиваль «Гуцульська бринза».
Ну, так, це має сенс. А ви можете зробити на монтажі, щоб очі типа червоні були? Так, звісно.
Коли очі почервоніли і подразнені.
Відмінний результат без переплат.
Ну це така халтура. Файзер, у вас що, грошей нема?
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Ну а який випуск реклами без Торчина?
Мамо, а як робиться майонез?
Якби я робила майонез.
Якби я був батьком, я би не випулював так стрьомно очі.
А знаєш, як робиться майонез?
Я знаю, як його з'їсти.
У мене є мечта.
Утерти рот від майонеза, боже мій, що десь я так замастив.
Все, все, все.
Як так можна не потрапити в губи взагалі?
Настала на світі неждана година.
Теж руками?
Ні, ультратон мені пере ультразвуком. Не гірше, ніж велика машина, а коштує значно дешевше. Та й електрики майже не споживає.
Велика машина відпочиває.
Ага, ультразвуком. Да, 290 гривень. Так само, як пралка. Нойс. Вже прям бачив, як вона вмикає ультратон, а він такий. Ви просто прикиньте, когось відпускали в школу і на роботу в такому праному одязі.
Ну ти смердиш, мені жалілися.
Так що ультратон – це ультракрінж. Ми з Рейвахом безмежно вдячні всім нашим спонсорам каналу і всім, хто підтримує якимись донатами нашу з ним спільну діяльність. Отже, особлива подяка всім цим прекрасним людям і особиста подяка Ігорю Гаргатому, Данилу Писанцю, Хелсаботу, Остапу Пушкарю, Зе Джойсу, Данилу Підгайному, Саші Поміркованому, Борінг Джорджу і Роману Корнійчуку. Всім дякую.
І якщо ми вже говоримо про крінж, то послухайте реп-трек заклик до вступу університету імені Поплавського.
Документознавець, книгознавець, музеєзнавець, диктор та ведучий є і така спеціальність, культуролог та звукорежисер, хореограф, міжнародні відносини і режисер.
А? Ну як лупаша, а яка рима? Режисер і звукорежисер. Бем!
Слоненятко бігло впало, розтовкло собі їбало.
Але мені здається, що більш чесно було б зачитати ось такий реп про набір професій. Чуваче чинівник, комірник, двірник, сірник, це все, що тобі світить, викидати диплома у смітник. Ти круто малюєш, у тебе є талант. Вітаю тебе, сонце, ти офіціант. Ой, я тішився як дитина, коли знайшов цю рекламу.
Ефізол лікує горло, Ефізол смакує добре. Ефізол стійкий ефект та міцний імунітет.
Ефізол з вітаміном С, смаком какао. Безпечний, лікує ангіну, фарингіт, ларингіт.
Він їхав собі, їхав. Чух, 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 чух. Ту, ту. І все було б файно.
Прикалує мене ця либа після того, як всередину заїхало 5 вагонів. Ефізол, вітамін, какао, безпека, гарна. Могутні рейнджери. А насправді від неї віє таким приємним вайбом, як від ведмедика Бо. Бо що? Бо кінець відео. Дякую, бувайте.